У небесному царстві біля Господа і Матері Божої живе багато янголят. Й усі вони подібні одне на одного, вродливі, з кучерявим білявим волосячком та з пригарними білосніжними крильцями. Янголята постійно заклопотані, мають вони багато різних справ, бо людям допомагають. А особливо дбають, щоб малеча зростала здоровою, розумною та щоб із нею не сталося ніякого лиха.
А хто такі янголи?
Ангели – це безтілесні істоти. Вони найближчі до людей. Та саме янголи сповіщають людям, що народився Спаситель Ісус Христос.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє витають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє витають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю. І во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають.
Царіє витають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають.
І ми рождену, і ми рождену, Богу поклін даймо.
Слава вовишніх, слава вовишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє витають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають.
Чудо, чудо повідаю.